За яким принципом розподіляють електроенергію на Буковині? Чи діятиме комендантська година у новорічну ніч? Та коли врешті добудують багатостраждальний міст у Глиниці? Відповіді на ці та інші актуальні для області питання під час пресконференції надав начальник Чернівецької О В А Руслан Запаранюк. Деталі у сюжеті.
Начальник Чернівецької О В А провів чергову пресконференцію. Зокрема, розповів про найважливіші питання області. Перш за все пояснив, чому електроенергія може бути відсутня, навіть коли вона передбачена за графіком. Однією з причин є аварійні виклики. У таких випадках обмеження на окремих частинах необхідні, щоб провести ремонтні роботи.
В зв'язку з частими включеннями і виключеннями підгорають так називаємо контакти в трансформаторах і перестають працювати. І для того, щоб це зробити, ця бригада повинна виїхати на місце і провести аварійну роботу і відновлення. Таких аварій відбувається в день чотири, п'ять, сім, в залежності від дня від дня.
Зокрема, пояснив, як розподіляють ліміт споживання електроенергії, який виділяють для нашої області. Першочергово електропостачанням забезпечують критичну інфраструктуру. Залишок розподіляють між групами.
Ми включаємо десять мегаватт якусь групу, через тридцять-сорок хвилин ми, сидячи так само в апаратній, ми бачимо збільшення навантаження на цю групу зразу на шістнадцять мегаватт. Збільшення на шістдесят відсотків йде дозволених. Ми туди зразу маємо відключити когось, бо іначе потушать всю область. Ми мали дати світло на дві години, а ви відключили через годину. Чому? Тому що ми дали вам споживання десять мегаватт, а ви з цих десяти за годину зробили двадцять, тому вас на годину раніше відключаємо, щоб дати можливість іншій групі заживитися.
Не оминули й питання щодо пунктів пропуску. Зокрема, на ка пе пе «Красноїльськ» завершили ремонтні роботи під'їзних шляхів та ремонт відрізку дороги від Красноїльська до міста Сторожинець.
Він успішно працює. Останні дні десь близько від ста п'ятдесяти до ста шістдесяти автомобілів виїжджає кожного дня через цей пункт перетину. Так. Десь близько шістдесят два шістдесят п'ять автомобілів, від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти, сімдесяти це автомобілі, які в'їжджають через цей пункт пропуску. Це тільки статистика вантажних автомобілів.
Водночас до ка пе пе «Порубне» досі кілометрові черги, оскільки контрольно-пропускний пункт Красноїльськ наразі передбачений для легкового транспорту та порожніх вантажівок до трьох з половиною тонн. Проте Руслан Запаранюк наголосив, що активно працюють над добудовою пункту пропуску Дяківці. Термін виконання робіт збільшився, оскільки змінили підрядника. Отож, відкриття ще одного пункту пропуску на Буковині відбудеться орієнтовно двадцять другого січня. Також Руслан Запаранюк повідомив, що наразі повністю переробили та завершили розробку проєктно-кошторисної документації з робіт по зведенню моста у Глиниці.
Служба автомобільних дорог, доріг, це за ним закріплено, цим займається. Я був особисто у прем'єр-міністра Кубракова, у міністра інфраструктури Кубракова.
По цьому питанню і ми обговорювали до Нового року, вони мають завершити зміни в проектно-кошторисній документації. І з Нового року повинно відбутися повністю вже початися роботи по відновленню моста.
Проєкт планували реалізувати до вересня дві тисячі двадцять другого року, проте через воєнний стан роботи там не ведуть. Розглядають і питання щодо зміни комендантської години на Новий рік та Різдвяні свята.
Коли ті ж самі матері, коли ті самі жінки, які знаходяться в нас в місті, в нашій області, розуміючи, що їхні сини, що їхні чоловіки знаходяться в холодних окопах, і там абсолютно немає ніякого весілля, там ніякого немає свята. Да? Як вони будуть відноситися до того всього, коли в нас буде по городу, по місту ходити розмальована публіка, пити шампанське, там, шуміти чи якось там веселитися і радуватися. Я не за то, наприклад, щоб було жорстке, жорстке обмеження, але кожен в своєму сімейному колі, в домашніх умовах, я думаю, з друзями може досить гарно зустріти цей Новий рік.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.